Я переконаний, що вони будуть затягувати процес і пішли зараз дзвонити, що їм там скажуть, як вони мають діяти. Ну ми з Ігорем Луценком, з іншими народними депутатами все одно підемо в СІЗО і дивитися, як наші хлопці перебувають. Тим більше наш закон, закон нам дозволяє там бути і просто провірити цю всю інформацію.
Хлопці ма...
Але я маю надію, що до цих людей хоча б щось дійшло, що вони зараз їх сюди приведуть. Вовчик, пішли на банк.
До десяти человек каждому
Зараз дочекаємо, може дійсно в процесуальному.
Ні, сьогодні нехай їх звільняють і все.
Та, я...
Нема звинувачень, значить нема чого їх під вартою тримати.
Це просто жах. Судять як реально за вбивство або за тероризм. Реально, хуліганські якісь дії.
Тим більше вони з країни не втікають.
Отут сидять прокурори. Оце от... Це...
Спрямовувати дії на них.
От, от скажіть, що ви думаєте про них.
Ганьба! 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 Підараси!
Ні. Хлопці, хлопці, давайте так. Я вас дуже прошу. Тут поприходили, повірте мені.
Це медичний термін.
Віримо. Хлопці, давайте так. Повірте, серед нас є працівники Служби безпеки України. Але то не та Служба безпеки України, яка воює на Сході і ловить терористів. Це та, яка в тилу дискредитує такі добровольчі рухи, які є правий сектор. Вони зараз все роблять для того, щоб зманіпулювати ситуацію, щоб зараз щось зробити так, щоб знову ж під поганим світлом показати. Вони все тут роблять, тому давайте дочекаємося, щоб судове засідання відбулось до кінця, а далі рішення будемо приймати так, як нам підказує серце. Я думаю, що серце нас всіх одинаково підказує. Ви зі мною згідні?
Банду геть!
Так. Все. А вам?
Серце підказує, банду геть!
А вам, ви повірте мені, вам ще до вас час прийде.
Саме головне зараз не вестися на провокації.
Ви, ви будете сидіти от за тою кліткою.
Не будуть, будуть гойдатися на гілках.
Ми готові, ми готові. У нас рішення є. Ми готові. Будь ласка, можете повідомити суд.
Так, дивишся за речами, я вийду, я
Ще чотири таких процеси.